Доброго вечора, шановне панство. До вашої уваги хочемо показати зборка відправка замовлень на замовників по козирькам, по сонцезахисним. Дивіться, хлопці, виходжу в ефір і ще раз вам хочу проговорити. Не пишіть під постами слово ціна, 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 ціна. Дивіться, відповідаю на ваші запроси слово ціна, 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 ціна. У нас виробництво. Ми не сидимо під словами ціна, ціна 24 на 7. Показую вам ваше слово ціна, ціна, ціна. Дивіться, іде відправка на козирька. Людина, якщо вона хоче, вона позвонила і ми з ним все проговорили. Він мені каже, колхоза циганщини не надо. Положи мені нержавейка метіз. На всі кріплення, положи нормальні всі болти, гайки, щоб воно не було рижим, щоб я не поставив, а воно в мене тут не потекло, і потім він мені скаже, а я не полізу на ту кабіну, бо я туди не видерусь. Це перше, під вашими постами ціна, ціна, ціна. Що ціна? Я вам ще раз кажу, хлопці, ціна, можемо зібрати. Оцей козирьок, порізати його з тонюсінької херні, він буде отаким во. Буде вам ціна. Поставити метіза вам отакого наложити туди, цинка, теж ціна. Кріплення на козирьки, я ріжу четверка, п'ятерка. Я їх можу вирізати з двоєчки, що ви їх отако руками будете гнути. От ваше слово ціна. Коли ви питаєте слово ціна, я вам показую під вашими постами труби, які ми відгинаємо по замовленням. Дивіться, труба, іде замовлення, іде заказ. Труби, заказ 304. Труби такі самі заказ 201. Вони чимось, хлопці, помінялися? Скажіть мені. Вони чимось помінялися, вони зігнулися по одній програмі. Але ж вам треба ціна, ви ж трясетеся, ціна. Дивіться, рубль 5 рублів. Хтось знає, в чому різниця слова вашого ціна? От вам тепер, хлопці, правда. Цинкова труба, яку ви купляєте в інтернеті, де подешевше, нержавейка труба. Я в попередніх постах це все розказував. Тому на вопроси ціна я вам пишу свій номер телефона. Хто хоче і хто розбирається в якості, будь ласка, позвонили і сказали, треба якість. Або набрали мені і сказали, Коля, мені треба ціна, самий дешевий тріпер. Все, я знаю, що вам казати. Дякуємо, що ви з нами. З повагою, Mir Tuning, працюємо для вас.